Вперше проект в Україні презентували у 2007 році. Угоду про партнерство між проектом та Закарпаттям було підписано у 2008-му. Сьогодні 8 районів області, а це відібрані 40 сільських рад, візьмуть участь у проекті.
Для участі місцевий розвиток орієнтованої громади всі подали заяви всі райони, крім Виноградівського. Ці заявки були вивчені та опрацьовані. Наступні райони були затверджені: Берегівський, Великоберезнянський, Воловецький, Міжгірський, Перечинський, Рахівський, Свалявський та Тячівський. А такі райони, як Іршавський, Мукачевський, Ужгородський, Хустський, віднесені до резерву.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» має запрацювати вже у вересні, триватиме до 2010 року. Сьогодні активно розробляють кошторис та визначають сфери діяльності проекту в районах. Громадські організації на місцях провели опитування, згідно з якими і визначили пріоритети. Так, 20 мікропроектів реалізовуватиметься з питання енергозбереження, 11 – охорона здоров'я та 5 – питання питної води.
As you might have already experienced what UNDP has been
Проект спрямований на те, щоб якомога більше залучити людей до прийняття рішень, корисних для громади.
Проект реалізовуватиметься по всій Україні. Загальний бюджет – трохи більше 13 мільйонів євро. Основна вимога до громад – залучення не менше 5% власних грошей. Та кошторис запропонованого мікропроекту не має перевищувати 10 тисяч американських доларів.
ПРООН 48 тисяч 340.